Вітаю вас! Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва. Сьогодні Верховна Рада буде розглядати один дуже важливий галузевий закон. Законопроект 1362, який передбачає тимчасову заборону експорту необробленої деревини, лісу-кругляка. Цей законопроект підтриманий головним комітетом, він має позитивний висновок антикорупційного комітету. Ми вважаємо, що його прийняття з доопрацюванням до другого читання дозволить забезпечити дієві стимули для того, щоб поступово переорієнтувати лісогосподарський комплекс України з простого експорту деревини на виробництво всередині України і меблів, і паперу, іншої готової продукції. Це дозволить забезпечити робочими місцями українців, це дозволить наповнити бюджет і поступово відмовитись від тієї моделі сировинної, яка сьогодні склалася в Україні. Що ми замість того, щоб давати робочі місця нашим співгромадянам, ми з одного боку продаємо за кордон ліс-кругляк, а з іншого боку купуємо у вигляді готових товарів меблі. Я хотів би передати слово голові Комітету з питань правоохоронної діяльності і екології та автору законопроекту Миколі Володимировичу Томенку.
Шановні колеги, я представляю серйозний, потужний авторський колектив, до якого входить 11 народних депутатів, які представляють всі фракції практично нашої коаліції. Це і Народний фронт, це і Радикальна партія Ляшка, це і «Самопоміч», і, звісно, «Блок Петра Порошенка». Наша позиція наступна. Воювати і перемагати в війні лозунгами неможливо. Треба перемагати боротьбою з корупцією, сильною економікою, власним виробництвом, власними робочими місцями, працевлаштування людей і поваги людей до влади, яка працює. І от на прикладі цього законопроекту тут ці три позиції сходяться. Тому що наші опоненти говорять, ну ви розумієте, це треба, поки ми цю деревообробку галузь піднімемо, поки меблеві заводи запустимо, то вже і рак там свисне. Ми говоримо про те, що не знаю як рак, ну лісу вже не залишиться. І ми будемо рятуватися від повеней. Тому ми пропонуємо наступний алгоритм. Ми даємо час для того, щоб простимулювати інвестиції в деревообробну галузь, для того, щоб не лише в Галичині, а по всій Україні лісгоспи не лише кешували і через комерційні і структури, через антільські прокладки вивозили ліс за кордоном. Вони мусять створювати робочі місця, вони мусять інвестувати в економіку. Тому наш підхід полягає в наступному, що це не просто заборона Рубати ліс і вивозити за кордон. Це підхід до цивілізованої економіки, де ми маємо можливість, особливо в депресивних районах, де взагалі в селі немає практично робочих місць, створювати робочі місця і потім за кордон вивозити вже готову продукцію – дошку, ящики, а в перспективі і меблі, якими ми гордилися і які робили. І ще один момент, пов'язаний з енергонезалежністю. Віктор, я думаю, скаже, що в них в комітеті, і я теж співавтор ще низки законопроєктів, що це системна робота по енергозабезпеченню. Ми інвестуємо в російський газ і нафту і розповідаємо, як ми будемо займатися енергозабезпеченням. В африканське вугілля інвестуємо і в російський газ. І боремося проти Росії в такий спосіб. Так, друзі, ми ж можемо проінвестувати в те, щоб на твердопаливній основі перевести і школи в сільській місцевості, і лікарні, і ФАПи. І в такий спосіб ми будемо інвестувати в українську економіку, а не російський газ чи африканське вугілля. Тому сподіваємося, що сьогодні Верховна Рада прийме наш законопроект в першому читанні, і ми далі разом з фахівцями, експертами будемо готувати нашу лісову галузь, щоб вона зупинила корупційну модель знищення лісів, а перейшла на оптимальну економічну, енергетичну і соціальну модель, яка дає можливість і робочі місця створювати, і економіку відроджувати.
Ми вважаємо, що шляхом доопрацювання цього проекту до другого читання можна буде передбачити певний перехідний період, як зазначив пан Томенко, для того, щоб з одного боку дати можливість в Україні розгорнути ті переробні виробництва, а з іншого боку ми від комітету плануємо низку ініціатив, спрямованих на підтримку в тому числі цієї галузі за рахунок здешевлення кредитування, за рахунок сприяння розміщенню таких нових виробництв через регуляторну політику саме в Україні. Бо наші пріоритети – це є робочі місця, це є залучення інвестицій і це є формування такої економіки, яка розвивається і стає сильною за рахунок власної податкової бази, а не за рахунок запозичень з-за кордону, які потім скеровуються на закупівлю імпортної продукції, а українці не мають де працювати і де нормально заробляти. Тому ми цю роботу будемо системно і послідовно продовжувати, і ми будемо не тільки забезпечувати виробників сировиною всередині України, як в тому числі завдяки закону 1362, а ми будемо сприяти розвитку української промисловості шляхом запровадження і здешевленого кредитування, і податкових стимулів для тих компаній, які займаються переробкою, а не просто експортом сировини, не просто торгівлею. Я дякую авторському колективу і пропоную всім народним депутатам підтримати цей законопроект в першому читанні 1362.
Я одну репліку ще скажу, сподіваюся, що він не зникне з порядку денного, бо один раз він зник несподівано. Значить, і друге моє таке публічне прохання до інвесторів. Я маю на увазі інвесторів посади.
Я знаю, що там народ ходить з мішками, значить, як поставити керівника лісового господарства, як поставити керівники обласних лісових господарств по лісгоспах. Ну, такі модні посади дуже, і вони модні і в наш, не коли зараз не до кінця злочинний уряд працює. Значить, теж вони модні. У мене пропозиція: з тим мішком краще купіть деревообробну завод поставте, щоб можна було обробляти наші ліси, щоб можна було пілети робити, щоб можна було би тверде паливо робити. Це ефективніше. Вкладайте в робочі місця, а не в посади в лісовій галузі. Тоді все стане добре.